Життя йде вперед, і діти, які приїхали з України зі своїми батьками, повинні почати або продовжити навчання. За наявними на даний момент офіційними даними, в Брашовському повіті проживає понад сімсот українських дітей шкільного віку. шістсот з них навчаються в румунських школах в якості слухачів, а понад чотириста – в школі румунською мовою. І останнє, але не менш важливе, сто тридцять українських учнів зараховані до румунських шкіл, тобто вони є учнями, як і їхні румунські однолітки, які отримують оцінки, вони повинні просувати клас і мають абсолютно всі права та обов'язки, які є у брашовських дітей. Для більшості українських учнів важко бути слухачами в румунських школах і онлайн-учнями в українських, але вони вже звикли до додаткового навантаження і зусиль, які вони повинні докласти. Саме такий випадок з Арсенієм Середою, учнем десятого класу коледжу Ніколая Титулеску.
Я почуваю себе, себе, в принципі, комфортно. Я вже, можна сказати, адаптувався. Але, ну так, і правда, я сумую за Україною. Це, це правда, тому що це мій дім. Там, там в мене моя родина, так, бабусі, дідусі і так далі. Але, на жаль, мабуть, мені прийдеться залишитися тут, тому що, тому що шляху до України майже немає, тут більше перспектив. Я буду отримати тут освіту, піду в університет, ну і, мабуть, знайду тут роботу, а далі я не знаю, як буде.
Is a Romanian school different from, uh, from a Ukrainian school? And if the answer is yes, how?
А, різниці майже немає, але, ну, можна сказати, що українська школа, вона, вона незначно все ж таки складніша, ніж румунська, але, але різниці, в принципі, немає, так що
How, how is it in the school? What, uh, what are you doing? Uh, I know you listening, you're a listener, no? Uh, and how, how did you spend your time at school?
а, в мене з'явилися друзі, я з ними спілкуюся. А, ну, в принципі, більшу частину часу я просто, я сиджу, я намагаюся щось розуміти, що трапляється на дошці, але більшу частину всього, що трапляється, я не розумію. Тому, Ну, я не знаю, я сподіваюся лише, що я зможу адаптуватися, вивчити мову і далі я зможу навчатися, як всі інші, але поки що я намагаюся вивчити мову та адаптуватися. Це не так складно, в принципі, тому що моя українська школа, вона, вона не зовсім звичайна, вона в форматі екстернат. Тобто це як домашнє навчання, але це не зовсім домашнє навчання. Тобто я спочатку я прокинаюся, я йду у румунську школу, потім, а, потім я приходжу додому та роблю а, свої, свої домашні завдання, уроки та контрольні з, з української школи. Ну і в принципі, оскільки я, я не роблю домашні завдання з румунської школи, мені в принципі нормально їх зміщувати, і я в принципі все встигаю.
What do you know about, about uh, Transylvania University? Uh, you, if you want to go here, you have uh, two possibilities to follow uh, the courses in Romanian or in English. In school, uh, you have time to, to learn enough Romanian to go to Romanian courses, or you will choose uh, English?
Е, я, мабуть, спробую інтернаціональний курс. Я, я, я не знаю, ем, я, я все ще не намагався дізнаватися, як це буде. Я не знаю, скільки це буде коштувати, але якщо буде можливість, я спробую інтернаціональний курс. Якщо, якщо в мене не буде вибору, мені прийдеться вивчити румунську мову, мабуть, та а, йти на румунський курс. Ну, я сам по собі я програміст. Тобто, якщо в мене є вільний час, я щось програмую або, або я граю в відеоігри. А, я не знаю, не можу сказати, що в мене є якісь хобі. Майже немає, окрім програмування, але це і хобі, і життя, і робота в майбутньому, так що... А, не знаю, я іноді можу просто сидіти, відпочивати, думати щось там сам з собою.
Валерія Матвієнко на чотири роки молодша, але, незважаючи на це, також докладає додаткових зусиль і навчається онлайн в одеській школі та є слухачем у шостому класі коледжу Ніколая Титулеску у Brasov.
Ну, я б не сказала, що я почуваюся дуже добре тут, тому що інколи бувають моменти, коли мені хочеться поїхати знову в Україну, тому що там мені було легше. А, але згодом я починаю привикати а, до Brasov та знаходжу тут більше друзів та знайомих.
How difficult is uh, for you to come uh, to a Romanian school and make uh, also a Ukrainian school uh, online?
Е, спочатку я ходжу на чотири уроки а, в румунську школу, а потім, після четвертого, четвертого чи після третього року, я приходжу додому і сідаю за українські уроки онлайн.
Did you make any friends here in Brasov at school?
Так. Е, я б не сказала, що це прям друзі-друзі, але знайомі, у яких там можна спитати домашні завдання, то так.
How do you see Romanian language for you? It's difficult at school to understand uh, all the, pro the teacher says?
Е, я не дуже розумію, що кажуть вчителі, але я списую те, що є на дошці, і питаюся вникнути у тему.
When you are free at home, what do you like to do?
Uh, at free times? Е, ну, можна сказати, що у мене не досі є багато вільного часу, тому я роблю домашні завдання з української школи.
Uh, in weekends, do you have time to see the city, the neighborhood?
Е, я була у Брані, у Пілішор. Е, також я була дуже багато разів у Паяні Brasov. А там дуже гарно, там е, особливо зимою, там прекрасно.
Оскільки мова йде про дітей, саме батьки приймають рішення, пов'язані з їхнім майбутнім, і саме їм доводиться мати справу з формальностями, щоб малюки могли ходити до школи.
Батькам потрібно звернутися до шкільної інспекції з заявою, що батьки бажають, щоб дитина навчалася в румунській школі. Подають заяву, і через декілька днів шкільна інспекція надає відповідь, і в якій зазначено, до якої школи зараховано вашу дитину.
Most of Ukrainian children who go uh, to Romanian school uh, are going uh, online to Ukrainian school too.
Да.
How difficult is uh, for uh, children to go to both schools?
Насправді для дітей це дуже складно, що вони опинилися в таких умовах, тому що в, коли вони йдуть до румунської школи, їм складно з З мовою, вони не розуміють в більшості, про що йдеться, тому в, в більшості випадків вони ходять до румунської школи, аби практикувати свій румунський, свою румунську мову та спілкуватися з однолітками. А вже коли вони повертаються додому, як правило, <clears throat> уроки української школі онлайн складаються таким чином, що вони починаються після обіду, і діти в змозі вже слухати своїх українських вчителів, а потім виконувати домашні завдання. Тому і румунська, і українська школа займає у дітей майже весь їх вільний час, тому вони практично весь цілий день зайняті самим навчанням.
А в якій саме послідовності і які кроки необхідно зробити українцям для зарахування дітей до школи, нам пояснив Ніколай Савін, заступник загального шкільного інспектора шкільної інспекції Брашовського повіту.
Avem în județul Brasov aproximativ șapte sute de elevi, însă cei care au fost direcționați către noi de către Direcția de Asistență Socială sau alte servicii ale primăriei sunt ceva peste șase sute. Ei trebuie să vină la noi și în funcție de domiciliul lor, în Brasov, sunt direcționați către școli. Există o hotărâre de guvern, o sută, o sută șaizeci și opt din mai anul trecut, care îi obligă pe acești refugiați ucraineni să-și înscrie copiii la școală, să aibă un cont în bancă și să fie în, înregistrați la J O F M pentru căutarea activă a unui loc de muncă. Și atunci noi îi primim pe acești copii în școlile din județul Brasov. Am primit aproximativ, repet, șase sute de copii, dintre care au ajuns în școli ceva mai mult de patru sute de copii în județul Brasov. Cei mai mulți sunt concentrați în municipiul Brasov și poate cei mai mulți la școala gimnazială numărul treisprezece din Brasov. Ei sunt elevi audienți, conform regulamentelor în vigoare, sunt trecuți într-un registru separat în școlile noastre, au aceleași drepturi și obligații ca elevii români, nu primesc note, însă unii dintre ei și-au echivalat cursurile din Ucraina, documentele de școlaritate din Ucraina și sunt înmatriculați în școlile românești, în școlile din județul Brasov. Avem aproximativ o sută treizeci de copii înmatriculați deja.
Українські учні є слухачами, їх переводять в окремий реєстр, але у них є підручники, їм відмічають пропуски і вони мають ті ж права та обов'язки, що й румунські учні. Для українських учнів великою проблемою є мовний бар'єр, але влада подумала також і про цей аспект і пропонує їм можливість вивчити румунську мову так само, як вивчаються сучасні мови.
În primul rând, cei care merg în școli interacționează cu elevii români. Profesorii sunt extrem de toleranți, extrem de înțelegători, li se adresează în engleză sau în română. În al doilea rând, Inspectoratul Școlar a organizat, începând din toamnă, din noiembrie, cursuri de limba română, de inițiere în limba română pentru cetățenii ucraineni. Avem adulți, avem elevi din învățământul primar, din învățământul gimnazial și liceal. Ele se desfășoară la Colegiul Național Aprilie Laios, marți, miercuri și joi. Ei sunt obligați să urmeze un număr de două sute șaisprezece ore de limba română. Avem manuale primite de la O N G-uri, de la UNICEF, de la Ministerul Educației.
У цих курсах беруть участь як дорослі, так і учні початкової, середньої та старшої школи. Курси проходять у Національному коледжі Ейпріл Лайош, після закінчення яких українці можуть скласти іспит, що підтверджує знання румунської мови.